Пані і панове, добрий день. Сьогодні двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Четвер. Мрячить дощ. Нікуди не підеш, ні на город, ні в центр, ні десь між люди. Тому сижу вдома і хочу викласти деякі свої думки через мережу інтернет. Значить, я, е, перше моє звернення е, стосується тих пань і е, панів, які в той чи інший спосіб, вирішуючи свої проблеми, хотять мене обпаскудить десь. Оскільки знають, що найбільше в Кагарлику зло для влади, а для мене вона є бандитська влада, це є я, Василенко. І тому зараз наступають такі часи, коли багато закладів державних в Кагарлику змушені закривати, зокрема лікарню та інші, тому що немає грошей на їх утримання. І тому не всі будуть взяті на підгодівлю до провладного корита. Тому вони це крутяться і думають, як же нам залишитися. І от, допустим, в розмові там, чи в якихось, так сказати, перемиванні кісток мене підгавкують. Типа, та пошліть його на три букви, які ви самі знаєте. Або та він же маразматик, його ж треба в Глеваху. Влада дивиться, ага, отакі нам і потрібні. Тому що ми самі не справляємося з ним. Ми обісралися з ним так, самі обісралися. Перепискою, зокрема, діями, там, бездіяльністю, там, ну і всією тією дур'ю, яку чинить е, влада і правоохоронні органи, і керівництво тероборони по відношенню до мене. Тому а, от виявляються підгавкувачі, які бажають, так сказати, отримати місце на роботі. І тому так от підгавкують владі. Я от помітив, отут по вулиці у мене бігає сучка. Приблудна.
І яка заводить усіх собак, які або на прив'язі, або у дворі у хазяїна на підгодівлі. А вона так от бігає, зараз її мало хто чого кидає, але вона наскільки дзяволить і гавкає, що заводить всіх остальних собак, які у дворах. І оцей гавкіт стоїть день і ніч. І вночі, і ввечері. Оце зараз тільки сховалися, може, десь від дощу. А як тільки дощ припиниться, починається гавкотня. Так от, аналогічна гавкотня відбувається і серед двоногих сучок, які підкидають, так сказати, негатив е, проти мене, владі. А влада тупа і тупорила, вона, ага, от таких нам і треба, щоб його зацькувати. От. Ну і от, е, звідки я про них узнаю? От підеш на базар, а мені так всі, знаєте, не всі, ну так деякі, хто пролетів от корита і кого не взяли, не зумів під'їхати і розказати, що Василенко це падлюка, яку треба десь діть. От. І не взяли. А другу взяли, тому що вона <clears throat> зуміла під'їхати. Ну і так вони одна на одну, там от, побачивши мене, <laughs> виливають теж всякий бруд. Ну що мені залишається робити? Оце терпіти й далі, поки це мене будуть паскудити. Якісь ляді, яких я багатьох і не знаю. Але отак от підгавкують. <clears throat> От. Проти мене. Значить, я веду список. Список з фото, із е, як їх звати. Це веду список. Уже десь чоловік сім набралось. Отаких. І вступна частина буде, як оця сучка, що бігає по, по, по вулиці в нас, заводить псів, які сидять у дворах. Це буде вступна частина. А далі, по аналогії ось цією сучкою, будуть показувати конкретні двоногі сучки, які мене паскудять безпідставно а, перед начальством, щоб їх залишили на роботі, а не були викинуті за межі, так сказати, а, якогось виробництва або якоїсь роботи, або за лікарні, чи там ресторану, чи ще чогось там. Коротше говоря, таке робиться. Так от, от що мені робити в такій ситуації? Терпіти оце все? Ніхрена. Я вас всіх переписую, і буде про вас кіно. З вашими мордяками, з вашими прізвищами, іменами і по батькові. І все це буде виставлено на загал в мережі інтернет по всьому світу. І вас будуть бачити, які ви, як ви себе ведете. По аналогії з тією сучкою, яка бігає по вулиці. І будете ви, будете ви висіти там вічно. Да, на Фейсбуці ви можете мене там викинути з якоїсь групи, там, там те-те-те. А в Ютубі і в інших, так сказати, інформаційних е, каналах вам цього зробити не вдасться. І будете ви висіти там вічно, і навіть коли ви завернете сандалі, вас будуть бачити і діти, і онуки, і правнуки, і згадувати вас незлим тихим словом. Так, що ви будете перевертатися в могилах. Так що припиніть цькування мене через отаке підлабузництво до начальства, яке обісралось і мовчить. Ну, про начальство я буду в наступному ролику. Все зрозуміло, всім зрозуміло. Майте на увазі, список я веду.